Всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Маю сьогодні прекрасні новини для всіх українців, хто знаходиться як в Україні, так і в Польщі. Це стосується євроінтеграції і це стосується конкретного дуже важливого кроку. Воно стосується включення України до системи спільного роумінгу між Україною та всіма іншими країнами Євросоюзу. Про деталі ми зараз більш детально поговоримо. Поговоримо про те, як відчують українці на практиці таке рішення. І буду вдячний, якщо ви напишете в коментарі, з якого міста дивитесь це відео, і, звісно ж, підпишетесь на мій канал. Отже, Європейська комісія висловила бажання включити спільний роумінг до угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Тепер цю пропозицію розглядає Рада Європейського Союзу, і після згоди Ради Комітет з питань торгівлі Україна-ЄС має прийняти спільне рішення про надання роумінгу взаємного режиму внутрішнього ринку. Це буде означати, що після того, коли таке рішення ухвалять, українці зможуть не купувати в Польщі окремо собі польську сім-картку, вони можуть зі своїм звичайним українським номером їздити по країнах Євросоюзу, в будь-яку країну Євросоюзу і звідти телефонувати, наприклад, до своїх там родичів, друзів в Україну, так само, як і якби вони знаходились в Україні. Так само вони зможуть без проблем дзвонити на польські номери, на німецькі номери і так далі. Тобто набагато простіше стане комунікація за телефоном, це буде дешевше, не потрібно буде включати жодних, не потрібно буде купувати там жодних додаткових мегабайтів на інтернет, наприклад, на роумінг. Не потрібно буде купувати додаткових хвилин спеціально для роумінгу, не потрібно буде якісь там купувати акції і так далі. Ви просто сідаєте, їдете за 3000 кілометрів в іншу країну Європейського Союзу на інший кінець і так само користуєтесь своїм телефоном, як і раніше. Це дуже і дуже важливий крок для інтеграції України і Європи, тому як точно таку саму привілегію отримують і всі мешканці, всі жителі Європейського Союзу, які будуть приїжджати зі своїми іноземними номерами в Україну. Є, друзі, тільки одне але, яке повністю і всеціло залежить від нашої української влади, від нашого українського уряду. Тому як швидкість інтеграції України у внутрішній роумінг Євросоюзу залежить від темпів наближення та імплементації відповідного законодавства ЄС в Україні. Тобто, я так розумію, що для цього потрібно буде нашим можновладцям прийняти якісь поправки до законів або навіть прийняти якісь нові закони, які будуть регулювати, скажімо, цей спільний роумінг для країн Євросоюзу і України. І надіюсь, друзі, що дуже і дуже швидко після ухвалення Радою Європи Ну, Україна також дуже швидко поприймає ці закони для того, щоб набагато простіше було в нас з комунікацією, тому як величезна кількість українців зараз знаходиться по всьому Європейському Союзу. Інтернет не завжди є безкоштовний, і хвилини не завжди є безкоштовні, і тому це би дуже-дуже сильно спростило життя величезній кількості людей, які мають рідних і близьких, які залишились в Україні, хочуть з ними зідзвонюватись, хочуть з ними спілкуватися і так далі. Також це допоможе зекономити величезні суми коштів в перспективі для всіх українців, які виїжджають за кордон. Отже, друзі, маємо, в принципі, ось такі сьогодні новини. Як на мене, вони є дуже гарними, вони є практичними. І надіємося, що якомога швидше ці зміни будуть прийняті, і ми отримаємо цей спільний роумінг. Це буде означати, це буде величезний крок до нашого вступу до Європейського Союзу, тому як ми вже будемо об'єднані ось такою штукою. Це типу як відкрити кордони тільки в інтернеті, в мережі, скажімо так. А коли ще й кордони відкриють, і в нас вони будуть спільні без пунктів пропуску, то якби ми вже після цього станемо повноцінними членами Європейського Союзу. Надіємось, друзі, що це буде якомога найшвидше. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.